Свято працівників фізичної культури і спорту України викладачі та студенти відокремленого структурного підрозділу Івано-Франківського фахового коледжу фізичного виховання Національного університету фізичного виховання і спорту України провели досить масово і цікаво. Перш за все, вшанували молитвою пам'ять тих, хто загинув у війні з московськими окупантами, а потім у притаманній для коледжу формі провели цікаві змагання з елементами спортивних ігор футболу та баскетболу, жиму штанги лежачи, вправи зі скакалкою, змагання з дартсу, стрибків в довжину з місця, метання гранати та повноцінної естафети чотири по сто метрів. Але найзахоплюючим видовищем були змагання з перетягування канату, які проводились поза конкурсом, адже у них брали участь викладачі коледжу на чолі з директором Любомиром Пасічняком, які без надмірних зусиль перемогли всі команди від першокурсників і до бакалаврів. Тож молодим та енергійним студентам є у кого вчитися і з кого брати приклад. Приємною несподіванкою для викладачів та студентів стала присутність на святі депутата Верховної Ради України Євгена Браги, який привітав викладачів та студентів з їх професійним святом.
Сьогодні День працівника фізичної культури, день е, важливого педагога. Фізична культура відіграє важливу роль у е, побудові нашої країни. Це спорт високих досягнень. Я хочу вам усім подякувати за те, що вирішили присвятити своє життя для того, щоб прославляти Україну, прославляти Україну на міжнародній арені, на змаганнях і також бути прикладом. Прикладом для молодших поколінь, показувати, що в здоровому тілі є здоровий дух, і показувати своїм прикладом те, що удосконалювати своє тіло, удосконалювати свої фізичні можливості – це важливо для будь, для будь-кого. І саме сьогодні я б хотів би привітати і привітати одного з викладачів. Так, хочу вручити подяку від імені голови Верховної Ради Руслана Стефанчука старшому викладачу відокремленого структурного підрозділу Івано-Франківський коледж фізичного виховання і спорту Бочкару Андрію Валерійовичу. Прошу його привітати.
Завітав на свято сили краси і здоров'я випускник коледжу, а сьогодні начальник обласного управління молоді і спорту Константин Лисейко.
Слава Україні! Традиційно дякую Господу і героїзму наших захисників за можливість сьогодні перебувати тут, у без перебільшення кращому для мене навчальному закладу, тому що дійсно він виховує не тільки фізичні якості, а національно-патріотичні. Так, дякую Любомиру Васильовичу, його особі, всьому професорсько-викладацькому складу за те, що дійсно несуть ту непосильну ношу в такий нелегкий час. Ну і принагідно вітаю всіх з прийдешнім днем фізичної культури і спорту. Друзі, ви точно вибрали правильний шлях. Я впевнений, що саме тут ви загартуєтесь і далі будете рухатись правильно. Ну і також вітаю з вісімдесят п'ятою річницею, тому що в цьому році рідний для мене навчальний заклад святкує таку серйозну дату. І здоров'я, процвітання, гідно носіть те звання випускника коледжу фізичного виховання. Ну і я також, напевно, своїм заступником, випускником коледжу фізичного виховання Віктором Миколайовичем Крисом прийшов не з пустими руками. Галина Карабін.
Ваші оплески, Галина Карабін. Такою ж грамотою нагороджується Святослав Данилишин. Можна ще раз поаплодувати. І такою ж грамотою подякою нагороджується Андрій Кошмелюк.
Вінцем спортивного свята стало нагородження солодкими призами переможців та призерів спортивних змагань.
Нагородження буде проводити народний депутат України Євгеній Брагар, директор коледжу Любомир Пасічняк.
Серед першокурсників третє місце завоювала команда шістнадцятої групи, класний керівник Кудря Христина Васильівна. На другому місці п'ятнадцята група, класний керівник Сулейманова Інна Євгенівна.
Підбігаємо.
А переможцями стали вихованці класного керівника Белявського Ігоря Леонідовича з сімнадцятої групи. Серед другокурсників відзначилась двадцять друга група класного керівника Жицького Артема Анатолійовича, яка стала третьою.
Швиденько, швиденько.
На другому місці опинилась двадцять третя група класного керівника Пельмеги Світлани Михайлівни, а вихованці Романа Романовича Москалика з двадцять п'ятої групи вже традиційно стають переможцями майже всіх змагань.
Класний керівник, де?
Серед третьокурсників кращими виявилися студенти тридцять шостої групи, класний керівник Данилюк Петро Петрович, які завоювали третє місце. На другому тридцять п'ята група, класний керівник Голей Христина Васильівна. А переможцями стали студенти класного керівника Серман Лесі Васильівни з тридцять восьмої групи. Серед бакалаврів призерами стали дванадцята Б група, третє місце, класний керівник Дейчаківський Тарас Яремович. На другому місці двадцять друга група, класний керівник Вознюк Назар Валерійович, а перемогли бакалаври одинадцятої Б групи класного керівника Куртяка Олексія Олексійовича. Свято закінчилось споживанням солодких призів і відчуттям, що насправді це наше свято.